Ну, знову ж таки, мені хочеться сказати, що немає якогось особливого такого фльору в цього регіону. Я насправді багато подорожував і до 2014 року, і бував там в такому місті Свердловськ, там Краснодон, це зараз всі міста перейменовані, мають інші назви. Там Мілове, це стосовно Луганщини, та? І взагалі я їздив автостопом в університеті багато, от, і мені подобалось і по Україні подорожувати, і по там сусіднім країнам. Тому якось особливо виділити, що там якась <laughs> не така чи молодь інакша, аніж там, скажімо, в Сумській області чи в Житомирській області, мені здається, що так не можна сказати. Загалом була, ну, занедбана культурна політика щодо регіонів в Україні. Не було реформи децентралізації, не було громад, не було активізації громадянського суспільства. Зрозуміло ж таки, війна була таким каталізатором, щоб в нас, можливо, виникло це суспільство. Зрозуміло, що якщо аналізувати 2010-2013 роки, це часи там президента Януковича, коли все, в принципі, громадянське суспільство занепадало, воно було, ну, можна пригадати, та, що це була атака на журналістів, на окремі спільноти, на громадський сектор. Це, ну, саме тому і розпочався Майдан. І тут хочеться теж сказати, що от в Донецьку нещодавно була виставка, моя дружина Олександра Погребняк робила виставку Петра Армяновського. Це донецький активіст, донецький художник, режисер. І він один з перших вийшов на Майдан у Донецьку, один з перших організаторів, ну, можна сказати, що художники, тут, ну, після 14-го це не почалося. Зрозуміло, що і ізоляція, як фундація, і такі спільноти, як там в різних форматах. В Луганську це було літературне угрупування «Стан». Вони були активними учасниками і Євромайдану, і до того, в принципі, організовував великі фестивалі. Я, зокрема, пам'ятаю, що я як школяр ще ходив на фестиваль 32 травня, 32 мая він називався в Луганську. Там збиралася величезна кількість молоді, людей. Це правозахисний фестиваль на зразок Докудейсу. Мені здається, в той самий час Докудейс, наприклад, UA та 32 травня, вони були співмірні за аудиторією. Я не був, на жаль, в Донецькій ізоляції в період до окупації.
фонду, до захоплення саме території. Але ну, я багато читав чи там спілкувався з колегами того періоду, мені здається, теж ізоляція теж була таким місцем зустрічі. Вона недовго проіснувала, там 2,5 роки чи 3 роки в Донецьку, саме як простір. І ну, зміни були от в повітрі, зрозуміло, що їх от було тоді враження, і багато хто писав, що в принципі їх було так от якось обрублено цим безпековим компонентом, що держава не змогла захистити в той момент від цієї російської навали, від цієї гібридної війни. І ну от, як в Донецьку, да, все почалося під час вбивства Дмитра Чернявського. Мені от подобається стаття Андрія Портнова «Так починалась війна», який пояснює, що саме от ця логіка насилля, перехоплення цього насилля від держави, вона і є ключовою, що ті інституції, які мали працювати, там поліція, тоді ще на той час міліція, прокуратура, там служба охорони, СБУ, вони не спрацювали. Вбили людину на вулиці за її позицію, і, відповідно, там ця монополія на насилля вже перейшла до загарбників. Це ключове, а не культурна політика, що там хтось розмовляв російською. Російськомовні спільноти, вони теж відстоювали український Луганськ, український Донецьк і інші міста.
Що відбувалося в Донецьку, в Луганську, в областях, мало було відомо як в центрі, в центральній Україні, так і в західній. Тобто
Пов'язано з тим, що потяг до Луганська йшов, я от їздив 20 годин. Це, здається, ідея такого японського походження американського історика Хіроакі Куромії, що Донбас – це така рівновіддалена периферія, і вона периферія щодо Москви і до Києва рівновіддалена, що і ця відстань 800 кілометрів, там 1800 чи 1000 чи 800 кілометрів до цих столиць, до Москви і до Києва, воно таке в рівновагу створювало. Ну і ні для кого не секрет, от я прочитав якось, мені сподобалась думка, Антон Усанов, полтавський куратор, який ходив до художників, які працювали в 90-х в Полтаві, і, власне, розпитував їх про культурні впливи тоді епохи. Ну, в принципі, інерційно Петербург там чи Москва залишалися якимись такими культурними столицями для української периферії там навіть до 2014 року. Це дійсно велика проблема, тому що Ну, не зрозуміло, що був інший зовсім контекст, і зрозуміло, що в Луганську чи в Донецьку молодь дуже дивилася на те, що відбувається в Москві. Тут це не новина, все там одеське мистецтво має там подвійну назву, як воно називається, Южно-руська волна.
Южно-руська.
Зараз ми маємо багато проблем з художників нової хвилі, та вони всі там в галереях, там Ройтбурд в Москві, що важко чи неможливо майже робити такі виставки через якраз те, що вони всі в колекціях. Це ну, зрозуміло, що до 2014 року Україна за інерцією перебувала під, ну, сильним впливом російської культури, сучасної культури. І, ну, деякі зв'язки перервалися там в 22-му році тільки з вторгненням на Київ. Тобто це відбувалося якось за якоюсь незрозумілою інерцією. Але так працює культура, що ми не можемо щелчок і там забути мову і там мати якийсь інший бекграунд, все зрозуміло, що тягнеться з тих часів. Я, принаймні, виховувався там на російській літературі. Ми читали Достоєвського, в нас було більше цього. І у нас був в моєму ліцеї дуже мало якоїсь української літератури в зв'язку з тим, що не було нормальна кількість книжкових, і через там Сергія Жадана, через якихось от таких авторів місцевих треба було робити незалежний вибір, знаходити цю літературу. Любко Дереш, там от теж підлітковий автор того часу, там 10-й рік, я пам'ятаю, що ми це все читали з однокласниками в школі, і це було цікаво. Ну, а після 14-го року зрозуміло, що іншому поколінню, там, скажімо, тих, хто був студентом вже в часи війни, це вже було якось легше і було більше публікацій. Зрозуміло, що закрилася теж, з'явилася ця залізна стіна в зв'язку з війною. І стосовно Донеччини, Луганщини, ну, от, дійсно багато було підтримки, фінансування, та, яке дозволило зробити цей злам. Я пам'ятаю, в мене дуже цікаве було враження від міста Павлоград. Це Дніпропетровська область. В 2019 році, здається, ми разом з фондом ізоляції їздили по таких невеликих містах з проєктом «Гуртобус». Це мобільний культурний центр був. Автобус, який приїжджає в різні міста.
І от я пам'ятаю це враження, що для розуміння, це одноденні культурні події, кінопокази ввечері, якась різна програма, є приймаюча організація, вони пропонують програму. І був такий вільний мікрофон. Гуртобус приїхав, ми там розклали стільці, художники, шовкографія, можна навчитися почитати бібліотеку, щось почитати про українське мистецтво. І вільний мікрофон, і літературний, якби, ну не вечір, тому що це вдень відбувається, але ж школярка з Павлограду, це Дніпропетровська область, де якраз цього фінансування чи потоку якогось не було. Але це теж називається регіон Західний Донбас, адже в Павлограді ще є шахти. Читаю вірш, і там таке щось. «Мені так холодно в этом Питере». І, ну, не зрозуміло, як це там до 21-го року залишається, але от я тоді зі школярами теж говорив, які у вас там плани на майбутнє. Ну, люди от в Павлоград, який знаходиться між Донецьком і Дніпром, обирають, чи вступати в окупований Донецьк, чи в Дніпро. І зрозуміло, що Павлоград, може, був трошки обділений в зв'язку з обласним адміністративним поділом, що там не було такого великої підтримки фінансової і не було такої уваги теж, в тому числі опосередковано завдяки цьому фінансуванню Києва, Львова, та, чи взагалі просто українських громадських організацій, культурних ініціатив. Цього всього там не було. І от це якби результат. От мені здається, що в принципі ніхто не відкриває книжкові, не приїжджає туди з театрами, не робить там виставки. Це потрібно, і це було видно вже от, як 19-й рік, та це якийсь вже там можна зріз робити, результат. Та? От Павлоград ні, а от сусідній Покровськ вже це там Залізняк Фест, Покровський історичний музей дуже потужна інституція, роблять виставки, там приїжджають туди з резиденціями. Ми туди декілька разів приїжджали з художниками. Тобто зовсім інша ситуація. Покровськ от повернувся до своєї української ідентичності, перевідкрив для себе там Марка Залізняка, чи зараз, ну, там є теж багато дуже локальна історія в кожному з міст. Є такі, от Марко Залізняк – це фотограф-аматор. Я вважаю, що от була виставка Параски Плитки «Горицвіт», так само можна було б в арсеналі на весь арсенал зробити Цього фотографа Марка Залізняка теж велику виставку, і це було дуже, дуже цікаво, тому що, наприклад, 1/3 всього фотоматеріалу, який ми маємо про Голодомор в Україні, це відзняв фотоаматор Марко Залізняк. Він ще Железняк, і от була там одна з резиденцій «Метамісто Схід», коли Олександр Михед перевидав книжку про цього фотографа, і така була нова увага до його постаті. В «Духи літери», здається, вийшов фотоальбом. Ну і таких історій безліч, насправді, тобто і по кожному з міст, і по там Лисичанську, Сєвєродонецьку, по Луганщині в тому числі, їх багато.
Ти кажеш, що ти виховувався на російській культурі, літературі, так, і ти, певно, розмовляв російською мовою. І зараз в Україні відбуваються дуже стрімкі, потужні процеси відмови від російського наративу в цілому, так? А плюси і мінуси цього процесу для тебе?
Я вивчив українську як інструмент, тому що треба було вступити в університет на бюджетну форму, і мені <laughs> батьки якби найняли репетитора. Було важливо потрапити просто в середовище українського університету. Університет Тараса Шевченка – це не найгірший університет, і там, в принципі, викладання було повністю українською. Я спочатку вступив на історичний, мені не сподобалось, я перевступив на філософський, на культурологію. Мені більше сподобалось. Я закінчив університет, я думаю, що це питання освіти, насправді. Просто якоїсь кількості текстів, якоїсь прочитаних, якоїсь кількості семінарських занять. І питання мови – це таке спекулятивне поняття, воно дуже використовується Російською Федерацією в Україні. Так само треба говорити англійською мовою, німецькою. Я зараз працюю в німецькому культурному центрі в Гете-інституті. Ну і розумію, що це теж інструмент для того, щоб бути на зв'язку з великою, більшою кількістю людей, культури. Багато дуже написано німецькою, дуже багато написано англійською. І було б добре, якщо насправді у нас було б декілька мов, в тому числі і російська, проте російська зрозуміло, що обираючи російську в Україні, мені здається, ми робимо політичний вибір, і, можливо, десь в якихось контекстах російська мова ще може залишатися як мовою не агресії, не насильства, але, ну, зрозуміло, що в нинішніх умовах вона, ну, дещо отруєна навіть, ну, коли ми там чуємо слово свобода російською мовою, чи от там є такий фльор в цих слів, там ліберал, опозиція, да, на російській мові вони звучать комічно.
А так, це мова насилля, мова геноциду. Да? Я думаю, що для українців зараз, якщо є змога перейти в там, 22-му, навіть 23-му році, зробити цей політичний вибір, це, мені здається, важливо зробити. Це просто таке безпекове питання. Можливо, з часом це перестане бути мовою насилля, як, скажімо, німецька мова перестала бути мовою теж геноциду чи Холокосту. Та? Можна уявити собі там євреїв, які кажуть, що я забуду німецьку мову там десь в 43-му, 45-му році. З часом це дійсно з визнанням такої національної провини, вини за це, це може змінитися. Але мені здається, що питання мови, воно було завжди спекулятивне, його використовували політики. Я вважаю, що мова – це радше інструмент, і в тому числі інструмент такий влади. Да? Тому я не вважаю, що це якесь конкретно щодо Луганська-Донецька, це якась велика проблема. От там є люди, які кажуть, що от як же ж у нас тут суспільна угода, у нас тут був УКФ, з'явився Український інститут, а ми потрапляємо, я просто чисто, чисто вузько беру фахову якусь спільноту про культурний сектор. Про мову, мені здається, що це спекулятивне питання, і от коли ми говоримо про якийсь оцей розрив, да, геп між життям в окупації і окупованими територіями, які довгий час були окуповані, от яка має бути політика там стосовно мови, стосовно культури. Мені здається, що це не буде теж першорядною проблемою, і інтегруватися дуже буде легко і Донецьку, і Луганську. Ну, дуже багато людей в окупації навіть мають проукраїнську позицію, по-перше, а по-друге, ну, можливо, буде це якийсь перехідний період, який там законодавчо був в Україні з законом про мову з 19-го року по пізніше. Потім є там питання європейської інтеграції, дійсно, коли, можливо, це питання само собою зніметься зі вступом в Європейський Союз, коли є ці закони європейські про підтримку регіональних мов. Я взагалі не думаю, що це буде як і культурне питання якоїсь ці взаємодії проблемним. От ключове – це вирішити безпековий компонент, закрити кордони і далі вже, ну, типу, мені здається, що не буде жодних проблем в спілкуванні між там Донецьком, Луганськом, які були окуповані, чи там Сімферополем, і Києвом, там, Львовом, Харковом і так далі. Тому що, ну, така вона от українська культура, вона така різноманітна, і в тому числі той же Павлоград, Запоріжжя і Харків точно говорять однією тією самою мовою з Донецьком, Луганськом.
Про пам'ять і як її передати, якщо її носіїв знищено. Ти не можеш трохи поміркувати на цю тему в контексті ролі художника і мистецтва, суспільних діячів?
Угу.
Власне, цей регіон частково знищений, люди вже не там, хто загинув, хтось переїхав і таке інше. Яким чином можна зберігати ту історію, ту пам'ять, те, що відбувається і відбувалось до цього?
Ну, мені здається, важливу роботу робить якраз Віталій, в тому сенсі, що я його якось питав от, про його там погляди на майбутнє. Мені здається, що ми трошки зараз, як ангели знову ставимо, ми так летимо вперед, але дивимось назад. Ми зберігаємо зараз, чи ну, от його третя книжка, це, мені здається, це про те саме, що все ж таки він хоче цей період з 14 по 22 рік зафіксувати враження людей, якраз він звертається до якихось культурних дієвців та чи митців, мисткинь, які займалися проєктами в Луганській, Донецькій області. Моя теж відповідь персональна, що треба видавати книжки. От як Олександр Михед, в нього ще вийшла, окрім Марка Залізняка, яку він упорядкував. Це його книжка «Я змішаю твою кров з вугіллям». Катерина Зарембо, да, от вийшла книжка про спільноти на Донеччині, Луганщині, «Схід українського сонця». Ми от зараз з асортиментною кімнатою, коли робили виставку «За деревом дерево», там Наташа Чичасова та Катерина Алійник, вони зробили такий невеличкий зін якраз про цей досвід прийняття чи не прийняття окупації рідного міста Донецьк і Луганськ. Катя «Погляд на Луганськ», Наташа про Донецьк. Ми видали книгу «Межі колаборації. Мистецтво, етика та Донбас». От 2 роки спілкувалися в Зумі, під час ковіду почали, і під час повномасштабного вторгнення ця книга застрягла в книгарні, пізніше все ж таки вийшла. Трошки вже ж вийшло в такий період, коли все змінилося знову. На Донецьку, Луганську область зараз спрямована, ну, вся російська армія, тобто більшість міст, які ми там описуємо, Сєвєродонецьк, Ну, там, Маріуполь, вони зруйновані або частково зруйновані. І це вже така нова ситуація, коли треба, зрозуміло, що потрібна якась нова відповідь, нові книги, нові публікації. Але оця робота з документуванням, в певною мірою там, з описом тих мистецьких практик, вона все ж таки робилася, і мені здається, що, ну, це те, на чому, мені здається, ґрунтується якби наш мотив та повернутися. Тому що є ця пророблена робота великою кількістю громадських організацій, великою просто кількістю людей на своєму якомусь місці. І мені здається, важливо писати. От зараз, навіть в цій ситуації, важливо писати, важливо пригадувати, важливо видавати. Ну і тому мені здається, що ця книжка, хто б там що не казав, теж, можливо, вона, ну, не зараз буде там прочитана, а якраз, щоб ми могли звернутися до цього досвіду в тій ситуації можливій, та, коли зможемо деокупувати міста, повернутися туди. От батько в мене використовує метафору пружини, що ніби це, як би ти сильно не тиснув, воно, ну, люди все одно, якби, все одно імперії всі в історії, історія нам розповідає, що імперії розпадаються, що немає жодної імперії, яка б не зазнала краху після поразки. Тому, ну, з нашої сторони нам важливо робити цю роботу по документуванню, мені здається, по видаванню книжок. І от ця нова книжка, мені здається, якраз про те, щоб задокументувати те, що існувало. Ну, це дійсно було, це був для цих регіонів розквіт культурного життя в якійсь мірі, для частини міст, для частини спільнот, які зараз знову змушені бути в вигнанні.